Наші вітання, шановні друзі, ми з України, і тому для нас зовсім по-новому постає постійно питання нашого внутрішнього світу, нашого духовного і душевного стану. І ми добре розуміємо, що нам вельми залежить від того, що ж ми пускаємо в свої вуха, в свій розум, в свої серця. Тому що від цього залежить то, як ми сприймаємо реальність, то, як ми себе відчуваємо, то, який лад відбувається в наших серцях і розумах. І насправді, якщо ми просто змінимо джерело інформації і замість, наприклад, новин або серіалів, або просто соцмереж, ми будемо наповнюватися Словом Божим, слухати його, розмірковувати над ним і робити це до того, щоб отримати об'явлення. Дійсно, щоб нам об'явилися певні речі, які Господь вклав у це Слово, щоб ми могли далі це для, для себе е, занотувати, щоб могли далі е, це об'явлення перевірити, переосмислити, але найголовніше, щоб ми могли його застосувати у своєму житті. І в такий спосіб ми зможемо дійсно йти шляхом Слова Божого, знайти оту вузьку браму і той вузький шлях, який веде до Царства Небесного.
Так, вузькі ворота і вузька дорога, вона це шлях саме для християн, тому що релігійні віруючі, вони не читають Біблію, вони виривають з неї просто фігові лісточки і прикриваються ними. А якщо ми дійсно діти Божі, то ми маємо повноцінно занурюватися в Слово Боже, вивчати його, щоб змінитися, тому що життя накладає на нас диявольський відбиток, і вже ці дьявольські паттерни, вони проросли в нас. Якщо ми виростили оці диявольські паттерни, то тоді ми зможемо змінитися, ми можемо виростити і Боже Слово. І так, для цього потрібно двадцять один день. За допомогою цих п'яти кроків ми зможемо змінити свої нейрони, тому що в наших нейронах є геометрія простору і часу, там є зв'язок з духовним світом. І ми зв'язуємося або з нечистим духовним світом, або з Божим. Тому ядро нашої свідомості має бути Ісус, має бути оця скеля, яка є непорушною, збудувавши на якій ми встоїмо. І тоді ми будемо мати цей відкритий розум, розум до розуміння Божої таємниці. І тоді наше Д Н К, воно а, знову відновиться, воно не буде пошкодженим, як а, сталося в Едемському саду. Заходьте за посиланням і дивіться повне відео. Будьте вільні і підписуйтесь на канали Салтаненко. З Господом!